Привіт! Вітаю на каналі Возняк Ольга Польські. Це канал про польську і не тільки. Сьогодні я записую своє перше відео, тому для мене буде дуже важливо і дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене коментарями, лайками і, звичайно, підпискою. Ми сьогодні поговоримо про помилки, які роблять люди, які вивчають польську мову з нуля. Перше – набирати багато різних джерел. Коли ми тільки починаємо вивчати мову, перший рух – це що? Попідписуватись на багато блогерів, брати участь в багатьох марафонах, поскачувати безкоштовні підручники. Але що з цього виходить? Такі багато різних матеріалів, вони створюють великий хаос, коли людина не знає, за що хапатися. Так, один блогер каже так, другий так, одна вчителька говорить те, друга се, на курсах говорили таку таблицю, а десь на безкоштовних заняттях дали іншу таблицю. І оце починається хаос. Це тільки шкодить, тому що потім цей хаос дуже важко впорядкувати. Доводиться перевчати неправильні схеми, а це викликає певний супротив. Я рекомендую притримуватися одного джерела інформації. Знайдіть собі курси на свій бюджет чи репетитора. Просто слідуйте рекомендації цього джерела. Коли ви отримаєте базу, тоді, звичайно, ви зможете користуватися багатьма джерелами і ви будете розуміти, де хороша інформація, де не дуже, що вам потрібно, а що вам не потрібно. Друга помилка витікає із першої – навчатися без зворотнього зв'язку. Якщо можливо взяти якийсь кращий тариф з підтримкою, чи піти на курси, де буде викладач, до якого можна буде звертатися і задавати питання, чи піти на репетиторство, це буде дуже хороший варіант. Але якщо ви маєте хорошу базу, то курси чи будь-які послуги без зворотнього зв'язку, це марафони, це дуже круто, тому що це дозволяє повторити, закріпити, подивитися з іншого боку. Боїтеся граматики. Граматика асоціюється в нас із таблицею. Я стикалася із тим, що люди говорять, мені без граматики. Ну, але так не буває, бо те, як я будую речення, це граматика, те, як ми мислимо, це граматика. То граматика не є чимось, що витає у небі. Граматика – це кістяк, який просочує нашу мову, яка була створена певним чином в процесі історичного розвитку, а потім люди систематизували те, як воно сформувалося, у певні правила. Це відмінкова система, називний, родовий, д-д-д, дії відмін, всяке таке інше. Це дуже крута річ, це основа, це база, її треба прийняти, максимально вивчити якісно і все. Четверта помилка. Чекаєте ідеального моменту, щоб заговорити. І коли люди вивчають мову, є два варіанти. Перший варіант – людина довго мовчить і потім помаленьку починає говорити. І другий варіант, коли людина починає говорити, як виходить, робить помилки, якось там виходить, не виходить, але потім в цьому вдосконалюється і починає говорити краще. Обидва варіанти абсолютно нормальні, тому що ми різні і адаптуємося ми до нової країни по-різному.
Помилки полягають у крайнощах. Коли людина, наприклад, говорить з помилками і нічого з цим не робить, і думає, ну якось мене розуміють, значить нехай так буде. Це недобре, тому що мова має бути грамотна і правильна. І також погано просто мовчати і нічого не говорити. Треба говорити, пробувати, навіть якщо вам дуже страшно і складно. Немає ідеального моменту. Коли усе зрозуміло, коли абсолютно комфортно, коли зовсім не страшно, завжди буде щось, завжди будуть якісь обставини. Тому варто пробувати. Помилки – це не просто частина навчання. Помилки – це напрямок до руху. Тобто це напрямок, куди рухатися. Іншими словами, помилки – це класно, це добре, в залежності від того, що ми з ними робимо. П'ята помилка. Хочете швидких результатів. Ми всі люди, ми хочемо, аби воно було швидко, легко і без зусиль. Це окей. Але мова, як і будь-яка навичка, здобувається в процесі, який вимагає терпіння. Вивчення польської мови з нуля – це питання декількох років. В когось це може розтягуватися залежно від графіку, в когось може бути швидше, в когось може бути легше. Але навіть коли ви вивчите усі теми, все рівно буде щось, що ви будете дізнаватися. Просто дивитися відео на Ютубі чи слухати польське радіо – це не навчання. Просто якось говорити десь колись на заправці чи з власником квартири – це не навчання. Навчання – це коли по ділу, систематично із викладачем або на курсах. Плюс практика в житті. Причому достатня кількість практики саме для вас, щоб ви засвоїли ту чи іншу навичку. І останнє – не хвалити себе за маленькі успіхи. Якщо ви вчора не вміли читати букви, а сьогодні ви їх вмієте читати, причому непогано, це результат. Якщо ви сьогодні вміли читати букви, але плутали наголос, а завтра уже його не плутаєте, це результат. Якщо ви сьогодні не вміли скласти прості речення, представитися і перепитати як справи, а сьогодні ви вже це можете, це результат. Із таких маленьких кроків складається великий результат. Просто ми схильні вважати результатом ось це велике, а ось це маленьке – ні. Але справа в тому, що найкращий результат складається з маленьких кроків. І ключем до навчання з любов'ю до себе є хвалити себе за маленькі кроки і помічати великі, бо великі результати їх зазвичай видно, коли ось, наприклад, ви взагалі були на нульовому рівні, а сьогодні ви замовили столик в ресторані. Нехай з помилками, але замовили. О, це результат відчутний. А ось ці маленькі, вони ніби, ну, подумаєш, вивчив букви. Ні, не подумаєш, це важливо. Ви доклали зусиль, ви зробили дію, і ця дія принесла плоди. І ось ці плоди – це дуже важливо. За це варто себе хвалити, помічати і присвоювати собі ці досягнення. Підписуйтеся, ставте лайки, реагуйте, клікайте на дзвоник, тоді ви не пропустите наступного контенту, якщо вам було цікаво. Dziękuję, do widzenia.